Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики. Ми з України. Сьогодні хочу приготувати на відкритому вогні курку. Я взяла гомілку. Для маринаду мені знадобиться пиво 1 склянка, часник 5-6 зубчиків, свіжий імбир, тут треба 1,5-2 см, мед 2 столові ложки, солодкий соус чилі, вустерський соус, соус табаско. Зараз я усе це перекладу у цю чашу і треба все подрібнити блендером. Відправляю сюди імбир, я його не буду терти, а просто дрібненько наріжу. Далі сюди підуть усі продукти. Додаю ще пиво. І усе переб'ю блендером. Ось такий маринад вийшов. Зараз я перекладаю гомілки у кульок. Я переклала кульок гомілки. І зараз сюди заливаю маринад. Закриваю кульочок. І залишаю маринуватись десь годинку, дві. Час від часу буду отак перемішувати, для того, щоб гомілки гарненько промаринувалися. А далі будемо вже на відкритому вогні запікати.
Нарядні. Угу. Угу.
Так, попробуємо картопельку. Я її дуже люблю. Підсмажена, відварена. Красота. Красота. Цибулька. Добре.
Ми курку готували.
Ну, тепер
Готували, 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 готували.
будемо смакувати основне блюдо.
Угу.
Раз.
Сонечко сховалося, а курку ми встигли приготувати.
Да, молодці.
Ну, це ти молодець.
Мабуть, би дощ.
Угу.
Неймовірно.
Угу.
Неймовірно, чесно скажу.
Імбір відчувається?
Імбір, вона соковита, така і плотненька.
Угу. Смачного.
І приготувалася.
Угу. Смачного.
Дякую.